Допоможіть врятувати річку Кам'янку. Так розпочинається лист, відповісти на який однозначно неможливо. Адже Кам'янка не розглядається господарями міста як водна артерія, а скоріше як природний каналізаційний канал.
Річці Кам'янці немає ні водозаборів, ні підприємств, які забирали би воду. Є підприємства, які тільки скидають.
Лише у межах Житомира до річки скидають свої зливи сім підприємств, серед яких потужні забруднювачі.
ка пе по експлуатації, по експлуатації штучних споруд. Очисні споруди, які обслуговують дане підприємство, воно приймає ливневі води. Звісно, що зимою це посипаються вулиці соляними сумішами, у зливову каналізацію врізаються мешканці.
Протягом другої половини дві тисячі п'ятнадцятого року водоканалом Житомирським було скинуто неочищених стічних вод в річку Кам'янку більше п'ятисот кубічних метрів.
Скільки приватних каналізаційних стоків, не скаже ніхто, а саме вони створюють потужний некерований потік нечистот у Кам'янку.
Обстеженням річки Кам'янки було виявлено досить, скажімо так, значну кількість несанкціонованих врізок каналізаційних стоків від приватного сектору. Воно все знаходиться в перехованому стані, закопується, маскується там, тобто виявити його практично неможливо. Для цього потрібно, звісно, комунальні служби, щоб більш детальніше звертали увагу на те, якщо є підключення центрального водопроводу, то куди здіваються стічні стоки. Разом з тим, найбільш вражаючі ситуації – це в районі вулиці Баршівській з обидва берегів річки. Скид стічних вод від забою худоби. На іншому березі від вулиці Баршівській по провулку Артільному несанкціонований, скажімо так, якийсь скид влаштований, з якого, ну, тече навіть жива кров.
Як будь-який сталий біоціноз, річка мала б здатність до самоочищення, та, на жаль, не встигає цього робити.
Це також там приватні садиби, які здійснюють худоби, і встановити походження трапляється.
Як пояснюють екологи, впорядкувати прибережну зону, як і вести боротьбу із незаконними зливами, у компетенції комунальних служб міста.
За результатами обстеження річок в минулому році до міської ради Державної екологічної інспекції було направлено листи щодо розгляду зазначених питань на комісії по поводженню з безхазяйними відходами та надання вказівок комунальним службам міста по ліквідації порушень, зазначених під час обстеження території міста. На сьогоднішній день ніякого реагування не відбулося.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому було прийнято обласну комплексну програму охорони навколишнього середовища, згідно якої значні кошти мали піти на вирішення низки екологічних проблем, серед яких і очищення річок.
В частності, на річку Кам'янку, на її притоки, по цій програмі на, за, за- на ці роки було десь приблизно заплановано півтора мільйона коштів. От у дві тисячі чотирнадцятому році було е, використано і виділено десь біля шістдесяти Тисяч е, гривень. Це е, були річка Крошенка, розчистка ру- е, річки Крошенка. Щоби заплановані всі кошти були е, виділені і використані, я думаю, що це значно покращилось екологічний стан і, ну, і річка оживилася.
Чи допоможуть кошти, якщо вони знайдуться у бюджеті, зробити Кам'янку чистішою? Тони сміття у її прибережній зоні примушують замислитися, чи лише у грошах справа.